Так, на 2 секунди заскочив. 25 липня сьогодні. От така соя Мустанг. Ось так виглядає 35 міжряддя з нормою десь 350 тисяч на гектар. І ось так ми залишали 70 міжряддя. Відповідно 150-160 тисяч. То от така різниця. Як бачимо, тут соя дещо нижча і міжряддя ще приоткрито. А на 35-му міжрядді то тут суцільний ковер. І відповідність бачимо ось отак, як відкриваємо. Тут трапляються жовті нижні листочки, світла немає. А у 70-му має бути повністю, ну так скажемо, теж є чуть-чуть, але все ж таки більш зеленіші рослинки. Трилисники величенькі, по забарвленню, в принципі, все непогано, соя квітує, бобів ще тільки так думає в'язати, а прям щоб бобиків, то ще зарано, адже соя така, скажімо, більш середньо стигла, тому для неї ще ранувато. Загалом отакий масив, більш-менш вирівняний, великих просадок немає, поле, так скажемо, більш-менш рівномірне. Ось тут поперечки взагалі височезні, не знаю, це краще чи ні. Тобто бачимо ось по пояс навіть трошки вище, при моєму зрості 1,80 м. Ну тут прям дуже шикарні рослини, але не знаю, чи це буде тільки вегетативна маса, така от висока та струнка, чи й відповідно нацепляється бобів. Можливо, тут буде більше бобів, також все це спробую перерахувати для порівняння. Ну, як бачимо, ось тут ось дисковка, тобто, ну, так, класичний обробіток ґрунту, то як дивимось по поперечинам, то суттєвої різниці вже й немає. Вже вона підтягнулася, вирівнялась, тому вона тільки поначалу випереджає у розвитку по класиці, а потім, в принципі, все підрівнюється. Ну, а якщо будуть несприятливі умови, тобто посуха, високі температури, то взагалі, ну, вже спостерігалося, класика почне просідати. Так, поки що все, хай соя росте, заважати їй поки не потрібно, ніби в неї всього достатньо. Ну і лишніх жильців немає, тобто павутинки я не бачив, метеликів лишніх нема, гусіні не бачив. Поки все добре, продовжуємо слідкувати. Всім дякую за увагу, до зустрічі!